Ходім на Голгофу, побачимо згодом, чого ціле місто туди подалось. Погляньте, дорога забита народом, комусь гірку чашу прийнять довелось. Ходімо і ми, бо ж довідатись треба, чому ціле місто сьогодні спішить, а може, хтось просить про поміч до неба. Ходімо, щоб горе із кимось розділить. В юрбі чути гомін і лютиї крики. Голгофа, остання мандрівка мета, знеможений йде, там Ісус, син владики, на плечах несе він важкого хреста. І раптом з юрби пронеслось, як з безодні, немов би за правду хтось голос бере, злочинець Варава, хай вмре там сьогодні. Хтось крикнув: Ісус за Варавву помре. Знеможений, збитий, стікаючи кров'ю, зігнувсь до землі під вагою хреста. Та очі беззлобно сіяють любов'ю, і в серці палає любов пресвята. Жінки голосили нога за ногою, йшли його слідом, а він промовив до них: жінки, дочки міста, не плачте за мною, а плачте за себе і за дітей своїх. І ось вже Голгофа. Жахлива картина, ганебна смерть, висять трьох на хрестах, середній прибитий кров лється невинно, і з ран на чолі, на руках і ногах. Один з лиходіїв, то хто він не знати, звернувся до Ісуса у страшний цей час. Від болю почав над хрестом глузувати. Коли ти син Божий, спаси себе і нас. А другий відразу почав докоряти: чи ти не боїшся? Він чим завинив? Ми тут по заслузі беремо зарплату, ніколи цей жодного зла не вчинив. Згадай мене, любий мій Господи Боже, як прийдеш у царство Твоє, я молю, озвавсь Ісус і, радіючи, каже: сьогодні ти будеш зі мною в раю. І ось залунало по цілій Голгофі, звершилось, і гомін людський перестав.
О, Отче, тобі віддаю свого духа, промовив Спаситель і духа віддав. Ходім на Голгофу, в сльозах примирення, склонімось покорі і ми перед Ним скуштуємо, яке то солодке спасіння Спаситель дарує відкупленим всім. Слава Господу!